Не маєте можливості особисто завітати до комунального підприємства «Теплозабезпечення», аби отримати інформацію щодо нарахування, заборгованості, реструктуризації та оплати за спожиту теплову енергію, телефонуйте за мобільним номером нуль шістдесят сім сто тридцять нуль шість тринадцять. Це ще один номер телефону абонентського відділу комунального підприємства «Теплозабезпечення».
До двох номерів телефонів нашого абонвідділу додався ще один мобільний номер телефону вже з січня цього року нуль шістдесят сім сто тридцять нуль шість тринадцять. На даному номері вже активні месенджери, як Viber, Telegram. Через питому, питоме навантаження повідомлень від споживачів, які вони нам надсилають, а особливо громадян, які перебувають за кордоном, ми вирішили об'єднати, закумулювати всі ці повідомлення в один єдиний номер.
За словами Тетяни Вишнівської, до цього часу спілкування із споживачами теплової енергії щодо вирішення питань здебільшого було через особисті месенджери. На підприємстві працювали лише стаціонарні телефони. Нині можливості розширились.
Якщо людина хоче зателефонувати, поспілкуватися особисто, він обирає один з трьох номерів, тобто дев'ять шістдесят один сорок шість, дев'ять шістдесят три п'ятдесят сім або нуль шістдесят сім сто тридцять нуль шість тринадцять. Людина може отримати інформацію стосовно нарахування за теплову енергію, стосовно оплати, звірка оплати, укладеного договору реструктуризації чи майбутнього укладання договору реструктуризації. Ну, все, що стосується абонентського обслуговування. А також наразі для більш продуктивного комунікування зі споживачами ми на стадії розробляння власного кабінету споживача на власному сайті. Це дасть змогу нашому споживачу отримати квитанцію, отримати інформацію щодо оплати, аналітику її та отримати інформацію щодо заборгованості.
Варто наголосити, що фахівці підприємства теплозабезпечення шукають різні шляхи комунікацій із своїми споживачами. І тут не останню роль відіграють сучасні технології.
Наразі ще хочу заакцентувати, що у нас в квитанції є ку ар код. Відсканувавши ку ар код, ми знаходимо додаток Приват двадцять чотири на сім. І перед споживачем з'являється вся актуальна заборгованість на дату, коли він звернувся до додатку. І одразу можна оплатити цю заборгованість. Також хочу звернутися до наших споживачів-боржників. Просимо вас завітати до нашого абонвідділу. Ми працюємо щоденно, крім неділі та суботи, без перерви з восьмої до сімнадцятої години.
Отже, маєте питання щодо нарахування, заборгованості, реструктуризації боргів чи оплати за тепло, надсилайте свої повідомлення на Viber або Telegram на номер нуль шістдесят сім сто тридцять нуль шість тринадцять або телефонуйте. Крім того, фахівці абонентського відділу готові особисто надати відповіді на хвилюючі вас питання чи проконсультувати.